У моторошній аварії у Польщі загинула майже уся родина волинян – батько та його троє синів. Як інформують польські ЗМІ, це сталося ще тридцятого серпня. За даними журналістів, аварія сталася на провінційній дорозі у польському Воля-Хойната. Тоді зіткнулися Б М В та Фіат Дукато. Усі їхали у зустрічних напрямках. У легковому автомобілі перебувало п'ятеро осіб. Усі вони громадяни України. Тоді повідомляли, що шістнадцятирічний пасажир Б М В загинув на місці. сорокадворічний водій та дев'ятнадцятирічний пасажир померли у лікарні. Ще двох пасажирів тридцяти восьми і п'ятнадцяти років доправили до лікарень. У «Фіат» перебувало двоє людей, які не отримали травм. Згодом з'ясувалося, що у цій Д Т П загинули батько та три сини, жителі Берестечківської громади на Волині, учень дев'ятого класу Смолявської гімназії Дмитро, випускники гімназії Денис та Владислав та їх батько Олександр. Директор місцевої школи у селі Смолява пригадує, усіх хлопців дуже добре пам'ятає.
Цих три хлопця – це випускники школи, де зараз я працюю виконуючим обов'язки директором. Діти з, з такої сім'ї, багатодітна сім'я. Школу вони відвідували постійно, нічого поганого про них сказати не можу, навпаки, досить хороші. Один з дітей, найменший, це Дмитро. Це він мав в цьому році мав бути випускник дев'ятого класу, ходив дев'ятий клас. Але з початком військової агресії Росії по повномасштабного вторгнення вони з батьками виїхали в Польщу і проживали в Польщі. Там відвідували школу, а в мене перебували в школі на дистанційному навчанні.
Михайло Гримайло пригадує, у серпні матір хлопців разом із донькою приїхали до України. Повернулися для того, аби зробити усі необхідні документи, щоб продовжити життя у Польщі.
Ну а тут телефонують, як потім говорять, що вони попали в аварію.
Вже двадцять першого вересня у рідному селі загиблих синів і батька відбувся похорон. На нього, за словами Михайла Гримайла, зійшлась чи не уся громада.
Сьогодні був похорон, ну страшний похорон, самі розумієте, бо це невеличке село. В село в храм занесли чотири, чотири труни, це таке, ну це не передати словами. Я говорив з священником, священник говорив, що йому десь п'ятдесят років, він досить довго працює, ну якби служить, не, не працює, а служить священником. Він говорить, що він такого не пам'ятає, щоб, щоб в церкві стояло чотири гроба.
Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих.